Тарас Григорович Шевченко Кобзар перший вірш під назвою Причинна, що означає жінка, яка втратила психічну рівновагу внаслідок того, що їй, за давніми народними уявленнями, щось пороблено в даному випадку ворожкою. Ревета стогна, дніпор широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гневисокі, горами хвилю підійма. І блідий місяць над упоро, із хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичів гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів: В таку добу під горою біля того гаю, що чорніє над водою, Щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, А може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить. І сама не зна, бо причинно, що таке я робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала. Щоб, бач, ходя опівночі, спала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутись та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, Не вимили біле личко, слізонькі дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, Біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже. Не наліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її, молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту, кого ж її любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл любив? Сумує, воркує, білим світом нудить. Літає, шука, дума заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать, кого ж сиротина, кого ж запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий не чує, чи в темнім гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи може з другою, другою коха. Її чорнобриву уже забува, якби то далися орлинні крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б блягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись. Не так вона хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись. Журись, каже, думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя доля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з уст ні пари, Широкий Дніпр не гомонить. Розбивши вітер чорні хмари, Ліг біля моря почить. А з неба місяць так і сяє і над водою, і над гаєм. Кругом, як у вусі, все мовчать, аж гульк з Дніпра повиринали. Малії діти, сміючись. Ходімо грітись!» – закричали. Зійшло вже сонце. Голі скрізь. усокі коси бо дівчата. Чи всі ви тута? кличе мати. Ходім шукати вечерять. Пограємося, погуляємо. Та пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещено положила. Місяченьку наш губоньку, ходи нас вечеряти, нас, козак, в очереті, в очереті та в осоці, срібний перстень на руці, молоденький чорнобровий, знайшли вчора у діброві, світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні ще співають. По світинам он хтось ходить, он під дубом, щось там робить. Ух, ух, Солом'яний дух, мене мати породила нехрещено положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався галас, зик, орда мов ріже, мов скаженні. Летять до дуба, нічирик чирик. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбору, до самого краю. Отож та є дівчинонька, що сон наблудила, Отаку-то От їй причина ворожка зробила. На самий верх на гілячці стала в серце коле. Подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалонька мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку. Шелестнули в воду. Защебетав жайворонок угору летючи, закувала зозоленька на дубу сидячи, защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, Лугатар співає, чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі її могили. Пішов шелест по діброві. Шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи то довго жить, значить, добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем. Близько хата, де дівчина ворота очинить, а може, вже Очинила, не мені другому. Швидше, коню, швидше коню, поспішай додому. Отомився вороненький, і де спотикнеться, коло серця козацького, як гадина, в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила, кинув киня, та, коня та й до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує, ні вже не поможе. За що ж вони розлучили мене з тобою? Зареготався, розігнався, та й в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та й знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі, ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть. А біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаве нігде правди діти, підкралися, щоби злякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збирались товариші та ями копають. Пішли по пискорогвами, задзвонили дзвони. Поховали громадою, як слід по закону. Насипали край дороги, дві могили в вжиті. Нема кому запитати, за що їх убито? Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчину червону калину. Прилітає Зозеленька над ними кувати, прилітає соловийко, що ніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.